Перехід першого липня з двохставкового на одноставковий тариф оплати за теплоенергію ухвалила Національна комісія по урегулюванню послуг. Таке рішення, як зазначає заступник міського голови, створює певні проблеми для комунальників.
Це дасть додаткові проблеми для підприємства в плані проведення поточних ремонтів, акумулювання відповідних коштів на проведення тих чи інших видів ремонту, на можливість вчасно розрахуватися з працівниками щодо заробітної плати. Цей рік нам тільки може дати спасіння в тому, що воно буквально тільки з першого липня припинено, а в подальшому час покаже, наскільки це себе виправдовує.
Оплата за теплоенергію в літній період, яка складала одну гривню двадцять одну копійку, відмінена. На зміну їй у час опалювального сезону прийде нова ціна, а це сім гривень шістдесят одна копійка за метр квадратний. Звісно, що багато людей такою вартістю будуть незадоволені, тому, як припускають посадовці, переходитимуть на індивідуальне опалення. шістдесят п'ять мільйонів гривень – такою є сума збитків заборгованості Чернівці Теплокомуненерго, двадцять чотири мільйони з яких є заборгованість городян за отримані послуги у дві тисячі чотирнадцятому році. Виходячи з цього, підприємство не має достатніх коштів для проведення модернізації та утримання котелень в належному стані, а робітників переводять на чотири робочі дні замість звичних п'яти, і все задля того, щоб хоч якось компенсувати збитки та відкрити опалювальний сезон.
Попадаємо всі разом в одну ту ж саму залежність, що ми підприємство не підготуємо до роботи в осінньо-зимовий період, не отримаємо всіх тих благ і не виконаємо інвестпрограму, що саме покаже негативно його наслідки в зимовий період. От що мається на увазі. Раніше це зараз компенсувалося за рахунок якихось коштів, це наковські кошти були. Зараз цього вже не відбувається. Тобто, як оплатимо, так і проживемо. Не здійснимо оплату, не проживемо. І це треба всім розуміти.
Щоб якось змінити ситуацію, підприємство узгодило інвестиційну програму, по якій буде проведена часткова модернізація котелень та комунікацій для вчасного відкриття опалювального сезону. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.